Ми заліземо наверх і будемо знімати цей шифер, щоб сусіди не бачили, наскільки пізно ми встаємо. Я. Ага, <laughs> так не вийшло. Спецефекти. Вмикаємо в розетку, сподіваюсь, током не довбане. Потихеньку зараз все розберемо. Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й демонтажник на цьому шоу. Отож, як ви бачите, в мене в руках рукавиці, маска і я в старому одязі. А це означає, що ми йдемо кропити колорадського жука. Що сьогодні ми будемо займатися демонтажними роботами, а саме будемо розбирати ось цей старий хлів, який стоїть позаду мене. Естетичний вигляд в нього такий собі, але це не головна його проблема. Він починає завалюватись. Ходімо всередину, я покажу, як воно виглядає. Отам відламалась балка, шифер провалився всередину, вода затікає на наш погріб, заливає його, затоплює. З чого ми почнемо? Будемо спочатку розбирати дах, знімати шифер. Буду використовувати для захисту маску, рукавиці і старий одяг, який ми потім спалимо. Про шкідливість азбесту я розказувати багато не буду, просто скажу, що він дуже погано впливає на наше здоров'я. Краще використовувати засоби особистого захисту. Давайте я вам покажу, як виглядає це все діло з даху. Утворилась яма, в тій ямі збирається сніг, збирається дощ, і вся ця вода заливає всередину на наш погріб зверху. Ми заліземо наверх і будемо знімати цей шифер. Але перед тим потрібно зняти ринву, в яку стікає вода з шиферу. Тому ми беремо цвяховий матч і йдемо зараз діставати нашу ринву. Після чого будемо знімати шифер і спускати його до землі. <laughs> Йдемо. Трошки не те, що треба, демонтувалось. Я ще до ринви не дійшов. Ладно, потім поремонтуємо, йдемо. Ми прибули до нашої ринви. Ось така пластикова, вона ще навіть в хорошому стані. Ми її акуратно зараз звідси дістанемо і використаємо десь на наших інших спорудах, щоб вона відводила воду. Тому ми постараємось максимально її зберегти в цілісності. Зараз її виймемо з кріплень і самі кріплення також дістанемо. Ціла екосистема. То якесь дерево.
Я. Ага. <laughs> Так не вийшло. У мене є два моїх цвяховиймача. Чпоньк. Що ми отримали звідти? Три ось таких саме ринви. Зараз їхня ціна приблизно двісті п'ятдесят гривень за одну штуку. У нас таких три штуки. Далі муфти для з'єднання. Дві штуки по двісті п'ятдесят приблизно вони коштують. І вісім кронштейнів по сто п'ятдесят гривень. Отож, ми за десять хвилин тільки що роздобули оцього всякого добра для даху на дві тисячі гривень. Просто отак. Я запригнув на дах, як в тій пісні. Тепер я на даху. Будемо зараз діставати цвяхи. Але знаєте що? Нам дуже пощастило. Цей шифер навіть не прибитий до досок. Буде менше роботи, а значить ми швидше з цим справимось. Вперед! Друзі, я зняв три листки шиферу і побачив на ньому маркування Contain Asbest, що з англійської означає містить азбест. Тому я думаю, маски тут буде недостатньо, ліпше вдягнути ще й окуляри. Все, я в безпеці, як їжак в тумані. Ну що ж, оцими двома клешнями я зняв шифер з даху. Тепер нам треба його поскладати. Зараз я вам покажу, скільки його вийшло і який об'єм роботи ми зробили. Уі! Отака купа азбесту і шиферу в нас вийшла. Декілька є цілих листків, все решта поломане, тому зараз поскладаємо його на купку, щоб було гарненько, і перейдемо до наступного етапу розбирання нашої антикварної будівлі.
Після того, як я ледве заніс два листи шиферу, пані операторка зрозуміла, що третій я вже не посилю, і люб'язно допомогла мені перес... пере... І люб'язно допомогла мені перенести ось цю купу покрівельного матеріалу. Вийшло в нас двадцять п'ять листів в хорошому стані, деякі навіть без жодної подряпини, без жодної дірочки. А тепер ми переходимо до другого етапу. Я і мій друг Цвяхосмик будемо <laughs> розбирати дерев'яний каркас хліва. Отож, запасайтесь смачненьким, а ми поїхали. Пані операторка, вам доски не треба повисмикувати. Шановні глядачі, статистика Ютубу каже мені, що дев'яносто відсотків з тих, хто дивляться мої відео, не підписані на канал. Давайте будемо це виправляти. Жмякайте на кнопку підписатись. І тоді я буду знімати більше цікавого контенту. Дуже міцна конструкція, як я по ній ходив. Ось дивіться, яку цікаву конструкцію ми знайшли. Ось така палка ланцюгом прив'язана до бруска. Вже не прив'язана. Палка вільна, да. О, металолом. Там миша лізе. Хороша доска. Дубова. Ще можна гойдалку з неї зробити. Посилання, як ми робили гойдалку, отут. Да? Да, отут. Як ви бачите, оця дошка повністю згнила, на неї капала вода, і вона б, можливо, цей рік вже й не достояла би. Точно так само, як і ось цей брусок, скріплений ланцюгом. Він також вже прогнив. Отак. Потихеньку зараз все розберемо. Це сто процентів ще одна гойдалка. Носки пані операторші. Такі люди мурашки. Я такого не слухаю. Я слухаю такі пісні. Все золото світу, все золото світу. Не варте тих цвяхів, дошок і брусків.
Спецефекти. От так буде з кожною трухлявою доскою. Половину вже розвальохали, лишили ще половину. Напишіть в коментарях, що це за пристрій. Мені здається, ліпше вдягнути маску, бо волосся в носі не справляється з такою кількістю пилюки. О! Розіграю за підписку на канал. Хороші, якісні. Все, санки ми більше не розіграємо. Я нарешті дістався до найдорогоціннішого скарбу. Ух ти! Вона ще й ціла. Навіть якийсь кабель є. Ми її включимо і перевіримо. Дочекайтесь кінця відео. Головний лот нашого хліва. Старі вінтажні двері. Уф! <laughs> Дуже вінтажні. Але скло мені подобається. Була <laughs> балка несуча, тепер лежача. Дах ми розібрали. Тепер потрібно з тих дошок, що ми наколупали, повиймати цвяхи і посортувати їх, які підуть на дрова, а які все ще нормальний матеріал. Для вас пройде секунд тридцять, а для мене години три. Оу, який в мене класний молоток! Сам прилетів до мене, коли треба. І так, зрештою, ста досками.
Шановні глядачі і глядачки, я розібрав вчорашні завали, подіставав цвяхи з дощок, посортував їх на хороші й погані, а зараз одягнув білу футболку свою робочу, тому що на вулиці спекотно, і ми будемо приступати до розбору фронтальної стінки і бокової. Задню ми поки що залишимо, оскільки хочемо, щоб сусіди не бачили, наскільки пізно ми встаємо. Ефектно, легким помахом цвяхосмика стояча стіна перетворилась в лежачу. З цього ще можна хату побудувати. Тепер з цієї всієї справи потрібно вийняти цвяхи. Ви скажете, а для чого їх ти виймаєш? Вони ж тобі не потрібні. А я вам скажу, а виймаю я їх для того, щоб коли я буду різати це все діло на циркулярній пилі на дрова, щоб не пошкодити саму пилу і там не повиривало зубці. Тому де можна, виймаємо, де не можна, загинаємо, але перед тим треба піти поїсти черешень. А тут я вже ці червоні поз'їдав, поки ти знімати зібралась. Скільки там коштує черешня? триста гривень кілограм. Безкоштовно. Їж скільки хочеш. Ту стіну ми завалили. Тепер треба цю максимально епічно скинути додолу. Але спочатку потрібно зняти двері, щоб вони нам не заважали. Це виявилось простіше, ніж могло здаватись на перший погляд.
Юху! Перемогла дружба, бо він не впав повністю. <laughs> Не попав. Шановні YouTube-глядачі, як ви бачите, я успішно впорався з завданням розбирання оцієї масивної конструкції. Тепер ми переходимо до найстрашнішої частини цього відео, а саме потрібно прибрати на льосі. Забрати оці ковдри, перини, подушки, пір'я, картон, мішки, старі двері. Сподіваюсь, під ними ми не знайдемо ніяких чупакабр, ондатр чи нутрій. Тому зараз пані операторка знайде гарний ракурс, щоб було гарно видно, як я бігаю тут, як мурашка, туди-сюди. І під гарну музичку ви будете насолоджуватись цим прекрасним дійством. Отож, погнали. Для чого я молоток тримаю в руках, не знаю. Отож, пані та панове, що ми отримали, розібравши наш хлів? Отака гора дощок і брусків, які можна використати повторно. Тут в нас було накриття, яке захищало погріб від води і снігу. Я зрозумів, для чого воно було побудоване, оскільки тут в землі були такі кратери розміром з мій кулак, тунелі цілі, підземні метро, по яких пересувались щури. Тому я це все трошки розрівняв, зверху накрив плівкою, яка тут була також в цьому приміщенні. Це все тимчасово, ми будемо робити нормально, по-хорошому, по-добротному. Тому це все ще розрівняється і ми це зробимо гарненько. Далі. Що ще в нас залишилося, так, щоб сюрприз не показати. Добре. Що ще в нас залишилось? Та підійдіть ближче, будь ласка.
Шифер двадцять п'ять листів, це той, що цілий, і ще можна його продати. Ось така гора дров. І найголовніше, як я й обіцяв на початку відео, і як одна пані в коментарях писала, ваше господарство буде називатись Артеміда. Саме вона, вивіска, яку ми знайшли в старому хліві. Вона була закинута, поломана. Я всередині поправив лампочки, які повипадали. Я її ще не вмикав, тому просто зараз ви разом зі мною дізнаєтесь, чи працює вона, чи ні. Отож, вмикаємо в розетку, сподіваюсь, током не довбане. Ха-ха-ха-ха. Пані операторка, ми її на хату повісимо, можливо, ні? Як виглядає? Супер! Отож, друзі, я як амбасадор давньогрецької богині Артеміди прошу вас підписатись на канал. А якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вгору. Якщо не сподобалось, палець донизу. Також обов'язково напишіть свій коментар і бажаю вам мирного неба, успіхів, здоров'я і всього найкращого. До зустрічі, до нових відео. Безкоштовно. Рано чи пізно я попаду.